Відразу чотири хабарниці спалилися. В їх квартирах знайшли мільйони доларів, дорогоцінні прикраси, а на рахунках корупціонерок десятки тисяч євро, доларів та ще й кілька віл у різних куточках світу. Запам'ятайте обличчя цих жінок. Саме вони заробляли шалені кошти на ухилянтах та мають отримати законне покарання.
Вибачте, а з вами можна буде поспілкуватися?
Ні, ні, перекройте.
А чи будете оскаржувати рішення?
Що відомо про Тетяну Крупу, чоловік якої зустрічав працівників ДБР у ліжку з доларами, та яку заяву вона зробила на суді? Та що відомо про інших корупціонерок, яких зловили цього тижня та розкрили усю правду, ми розкажемо вже у цьому випуску. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок.
10, 11, 12.
Після викриття корупційної схеми керівницю Хмельницької МСЕК Тетяну Крупу відправили у СІЗО. Чиновницю підозрюють у незаконному збагаченні, та попри це вона може внести заставу у розмірі 500 мільйонів гривень та вийти на свободу.
Ухвалив клопотання задовольнити, застосувати до підозрюваної Крупи Тетяни Василівни 12.07.1960 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб до 03.12.2024 включно. Одночасно визначити альтернативний запобіжний захід у вигляді застави, розмір якого визначити в межах 165 тисяч 126 розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб.
На суді жінка поводила себе не так зухвало, як її чоловік в ліжку при правоохоронцях. Крупа постійно опускала голову вниз, а в її очах було стільки відчаю, що й важко передати словами. Тож краще подивіться.
Проходьте сюди. Проходьте.
Вибачте, а з вами можна буде поспілкуватися?
Ні, ні, перекройте.
А чи будете оскаржувати рішення?
Звісно, ми будемо обжалувати рішення. Ми його прочитаємо.
А ви клопотали?
Воно й не дивно, адже вдома працівники ДБР знайшли майже 5 мільйонів 200 тисяч доларів, 300 тисяч євро, понад 5 мільйонів гривень, а також брендові прикраси та коштовності. Жінка навіть викинула частину грошей у сумці через вікно, а її чоловік фотографувався зі знайденими грошима на ліжку. У робочому ж кабінеті знайшли 100 тисяч доларів, а також низку підроблених медичних документів.
Списки ухилянтів із прізвищами та фіктивними діагнозами. Хмельницький обласний МСЕК Тетяну Крупа очолювала із 2008 року.
Це визначення рівня втрати стійкої.
Після обшуків представники ДБР розповіли, що практично у кожному куточку квартири чиновниці були гроші. Вони були у шафах, шухлядах та навіть нішах. На відео і фото ДБР видно, як на ліжко, куди правоохоронці склали знайдену готівку, приліг чоловік. Були припущення, що під час візиту правоохоронців йому стало зле. Проте працівники ДБР говорять, що це чоловік голови МСЕК. Погано йому не ставало. Він сам так вирішив лягти під час обшуку. Напевно, щоб востаннє провести час із грошима.
Наче потопаючи стебелиночку,
Проте гроші – це не єдине, що має ця сімейка. Родині належать великі статки. Вони володіють 30 об'єктами нерухомості в Хмельницькому, Львові та Києві. Мають елітні автівки, корпоративні права на 48 мільйонів гривень, готельно-ресторанний комплекс на майже 3000 квадратних метрів в одному із парків Хмельницького. У них є нерухомість за кордоном в Австрії, Іспанії та Туреччині. А на валютних закордонних рахунках родина накопичила майже 2,5 мільйони доларів. Всі ці статки, кажуть у ДБР, керівники не внесли до своїх щорічних декларацій осіб, уповноважених на виконання функцій держави. Зараз розслідування цієї справи триває. У ДБР кажуть, що встановлюють особи інших посадовців та членів родини, які могли бути причетними.
Ну що, ламаємо?
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто.
До речі, один із причетних родичів – це син Тетяни Олександр Крупа. Він обіймає керівну посаду у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Хмельницькій області. Разом із матір'ю вони брали участь у схемі з незаконного оформлення інвалідності чоловіка, які намагались уникнути військової служби. Проте зараз доля їх розлучила. Поки мати перебуває у столичному СІЗО, син вже майже тиждень на лікарняному, і підозру йому ще не вручили.
Пенсійний фонд, як ми всі знаємо, це орган виконавчої влади, який займається пенсійним забезпеченням громадян України. І протягом цієї роботи органів пенсійного фонду було зроблено дуже багато речей для того, щоб впроваджувати передові технології.
Та попри резонанс та кримінальну справу, що Тетяна Крупа, що Олександр Крупа ще залишаються на своїх посадах.
Якщо таке вдруг виникає питання, коли справа вже в суді і особа вже не підозрюваний, а обвинувачений, то питання відсторонення від посади так само з клопотанням звертається прокурор вже в межах кримінального провадження і приймає рішення вже суд.
А ось слідом за Крупою спалилася і інша лікарка, проте на цей час із Житомира. Вона також погоріла на схеми ухилення від мобілізації, а в її квартирі знайшли майже 4,5 мільйони гривень. Гроші, як вже заведено, були всюди – у шафі, шухлядах та під килимом.
11, 12.
Як повідомили у правоохоронних органах, 56-річна лікарка одного із місцевих діагностичних центрів видавала фальшиві висновки МРТ. Ці документи використовувалися для встановлення інвалідності у чоловіків призовного віку. У результаті обшуків правоохоронці вилучили у підозрюваної 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, а також носії інформації та інші докази, які можуть бути пов'язані зі справою.
Низка чоловіків призовного віку не проходили обстежень МРТ, однак у їх медичній документації такі висновки наявні та стали однією з підстав визначення в них захворювання, що пов'язане з інвалідністю. Тож правоохоронці провели обшуки, у тому числі за місцем проживання жінки, та вилучили 80 тисяч доларів, понад 23 тисячі євро, мобільний телефон, ноутбук та інші ймовірні докази протиправної діяльності.
А це вже Світлана Баранська, депутатка Хмельницької міської ради від партії «Європейська солідарність», яка також стала зіркою цього тижня. Працівники Державного бюро розслідувань виявили у депутатки Хмельницької міської ради понад 1,5 мільйона незадекларованих доларів та об'єкти нерухомості. Жінка у своїй декларації взагалі не вказала наявність у неї готівки. Водночас під час обшуків у індивідуальних банківських комірках, відкритих на її ім'я, та за місцем її роботи правоохоронці вилучили понад 1,5 мільйона доларів у різній валюті.
Запозичення коштів – це те, що зараз, поки літо починається, треба над цим працювати, а не тягнути до осені чи до зими і знову чекати наступної весни.
У ДБР заявили, що розслідують кримінальне провадження щодо оборудок на Хмельницькій митниці під час виконання угод приватною компанією, директором якої є нині депутатка. Нині фігурантку затримано за підозрою у незаконному збагаченні. Санкція цієї статті передбачає позбавлення волі до 10 років із конфіскацією усього майна. Досудове розслідування наразі триває. Та на її ж захист стала фракція «Європейська солідарність» у Хмельницькій міській раді. Вони уважно стежать за звинуваченнями у наявності незадекларованих коштів, які висунуті ДБР депутації, та заявляють, що висновки будуть зроблені після надання вичерпної інформації у справі. Важливо підкреслити, що Світлана Баранська, на відміну від хабарниці слуги Тетяни Крупи, не займала і не займає жодних посад в структурах державної або місцевої виконавчої влади і є підприємцем.
Йдеться в дописі фракції «Європейська солідарність». Ну а тепер переїдемо у Рівне, адже буквально кілька годин тому там СБУ викрила групу осіб, які організовували масштабну корупційну схему ухилення від мобілізації. Організувала бізнес власниця місцевого агентства нерухомості Інна Прохоровська. До схеми залучила двох підлеглих та ще 26 медичних працівників. Серед них посадовців місцевого МСЕКу. За 15-20 тисяч доларів бізнесменші рішали ухилянтам фіктивні довідки про важкі хвороби серця або нервової системи. А для пошуку потенційних клієнтів використовували базу агентства нерухомості. Організаторку та двох підлеглих СБУ затримала на гарячому. Їм вже повідомлено про підозру та світить до 5 років за ґратами. З приводу решти учасників оборудки, в тому числі клієнтів, ведеться слідство. Тож ми ретельно будемо стежити за ситуацією і, звичайно, повідомлятимемо нашим глядачам нову інформацію. Тож не забудьте підписатися на YouTube та Telegram-канал Rostyslove Production, натиснути на дзвінок та вподобайку під цим відео, аби імена корупціонерок дізналася вся Україна.